Так, сьогодні висилаю декілька посилочок, ребята. Ось, знайшов ту контору, яка розсилку робить вже типу пачкою, то я зараз повністю це все везу туди, і вони мені вже розішлють по всім. Але вони кажуть, що вони OneBox не відправляють. Тому OneBox, типу, це ось цей алегровський пачкомат, тому я висилаю сам. Ось, а, так. Насипало знов, знаєте, я трошки опять повернув рекламні, типу, настройки, які в мене були. І воно трошки знов активу, активу, тьфу, активірувалося і почало працювати. Тому що я зафігачив, коротше, рекламні кампанії, все подряд, добавив максимум, коротше, по кліку. Ну, думав, що може воно збільшить ще продажів. Ні, воно не почало, воно просто почало бабки жрати на тому всьому. А, більше. А продажі залишилися такі самі, і деякі спадли. Ну, я ще там ключові слова підшаманив і все інше. Тому, ребятки, якщо вас цікавить курс по Allegro, я вже запускаю його в роботу і починаю робити цей курс. Ось, десь за місяць він буде. В шапці профіля в мене є ссылки, там є ссылка на телеграм-канал, заходите туди, там всі анонси по курсу, по Allegro, як відкрити з нуля, як вкри-, відкрити фірму тут в Польщі, ми вам розкажемо в тому курсі. Тобто там дуже багато нюансів буде прикольних, яких з самого початку мені ніхто не розказував з жінкою. І ми з жінкою розбиралися про це все самостійно. Ось. Тому курс Allegro, в шапці профіля є ссылки. Також там є прайси на електроінструмент.